І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місці, де спасені живуть, мене багаті оселя ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Він раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса.
Я жити, коли піду вже у небеса.
На минулому тижні у центрі Віфанія ми проводили табір для незрячих, темою якого була школа життя апостола Павла. Можливо, хтось не погодиться із тим, що життю потрібно вчитися. Хтось скаже, навіщо от ти прийшов у цей світ і живи собі, але справжньому життю потрібно вчитися. Існувати можна існувати, як-небудь жити, але для того, щоб жити повноцінним життям, життям, яке не залежить від обставин, цьому потрібно навчатися. І ось протягом тижня ми це і робили. Ми читали послання до Филип'ян, четвертий розділ із шостого вірша. Апостол Павло писав це послання, знаходячись у в'язниці. Він говорить таке: «Ні про що не турбуйтесь, а завжди в молитві і благанні з подякою відкривайте свої прохання або бажання Богу. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, збереже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Нарешті, брати, що тільки істинне, що тільки гідне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки миле, що тільки похвальне, якщо це якась чеснота, і якщо це якась похвала, про це і думайте. Чому ви навчились, і що прийняли, і почули від мене, і побачили в мені, те й робіть, і Бог миру буде з вами. Я дуже зрадів у Господі, що ви вже нарешті знову почали піклуватися про мене. Ви й раніше піклувалися, та не мали сприятливих обставин. Кажу це не від нужди, бо я навчився бути задоволеним у тих обставинах, у яких знаходжусь. Умію жити і в скруті, умію жити і в достатку. У кожній і в усіх обставинах я навчився і насичуватися, і голодувати, і мати достаток, і терпіти недостаток. Усе можу у Христі, який зміцнює мене. Перший клас цієї школи ми назвали класом бажань. Класом бажань.
Чому? Тому що апостол Павло навчав филип'ян приходити зі своїми бажаннями до Бога. По-перше, він говорить, щоб вони ні про що не турбувались. І на цьому не ставить крапку. Іноді, знаєте, люди дають такі поради. Ти головне ні про що не турбуйся. Головне не турбуйся, головне заспокойся. Але він говорить, ні про що не турбуйтеся, але, а, завжди в молитві і благанні з подякою відкривайте свої прохання або бажання Богу. Наше життя неможливо уявити без бажань. Кожна жива людина, яка живе на землі, має безліч бажань. І гарних бажань, добрих бажань. Але, на жаль, люди мають і погані бажання, шкідливі, руйнівні бажання. І що з цим усім робити? Завжди в молитві, в благанні подякою відкривайте свої прохання Богові. Тобто, не просто не турбуватися потрібно, а потрібно і завдати оцим турботам потрійного удару. Перше – це молитва. Молитва – це розповідь, це бесіда з Богом. Коли ми приходимо до Бога і ми говоримо з Ним про свої бажання. Другий удар – це благання, коли ми просимо: Боже, благослови, допоможи мені, виконай моє бажання. Але третє, третій удар – це по турботах, це подяка Богу. Іноді Бог може сказати: ні, я не дам тобі того, чого ти просиш. Ви знаєте, що десята заповідь, вона навіть конкретно говорить: не забажай, не бажай. І говорить про певні бажання, які варто відкинути. А якщо ми не можемо, то треба приходити і відкривати це Богу. Що означає відкривати? Бог знає прекрасно про наші бажання, про наші думки, що в нас в серці. Але відкрити Богу – це означає зрозуміти, що Бог знає про мої бажання. Бог контролює мої бажання. Тільки Бог може попіклуватися про те, щоб розділити бажання гарні, бажання шкідливі, які бажання потрібно виконати зараз, які бажання потрібно, щоб вони почекали свого виконання, а є такі бажання, що зовсім Бог може сказати ні, в жодному разі. Тому щоб навчитися жити справжнім життям, повноцінним життям, щасливим життям, нам потрібно навчитися в першому класі вчитися, що робити із своїми бажаннями. І якщо ми це будемо робити, то Бог обіцяє, і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, збереже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Тобто перше, що робить, зробить Бог, коли ми будемо приходити зі своїми бажаннями, будь-якими, навіть найжахливішими, навіть з такими бажаннями, що нам страшно людям про це сказати, а то і сказати навіть самому собі, що в мене є такі страшні бажання, але приходити до Бога, відкривати їх усі. І тоді, якщо ми це робимо в молитві, в проханні, з подякою, коли ми задоволені тим, що маємо, тоді мир Божий може зберігти наші серця і наші думки у Христі Ісусі. До речі, наступний клас, другий клас в школі бажань – це клас думок. Клас думок. Тому що Павло каже, нарешті, брати мої, що тільки істинне, що тільки гідне, що тільки справедливе і так далі, тільки про це думайте. І ми можемо здивуватися, як апостол Павло, ти можеш говорити, що ось тільки про це думайте. Це ж слово «тільки», воно обмежує абсолютно нас, причому в тій сфері, де ми звикли взагалі думати про що завгодно. І як взагалі ти, апостол Павло, можеш проконтролювати, про що ми думаємо? Але він не збирається контролювати. Але він говорить, що якщо ви будете думати тільки про це, тоді ваше життя буде щасливим, тоді ви будете задоволені, тоді мир Божий дійсно може зберігти наші серця і наші думки у Христі Ісусі. У Христі Ісусі можуть жити тільки оці думки, тільки те, що істинне, тільки те, що гідне, тільки те, що справедливе, чисте, миле, похвальне чи, і, і так далі, чес, чесні думки, тільки те, що похвала у Христі Ісусі можуть жити тільки такі думки. Якщо ми не спроможні навести лад у своїх головах, якщо у наших головах руйнація, то це може вплинути і це впливає на все наші, на, на наше життя, на наші думки, на наші бажання, на все наше життя. Тому варто схилитися перед цією істиною і зрозуміти дійсно, що якщо ми навчимося думати тільки так, тоді наше життя зміниться, і ми будемо жити щасливим, чудовим життям.
Третій клас нашої школи життя апостола Павла звучав, називався так, апостола Павла називався так. Це клас звичок або вчинків. І далі ми читаємо, чому ви навчились і що прийняли і почули від мене і побачили в мені, те і робіть, і Бог миру буде з вами. Якщо ми хочемо, щоб Бог миру, оцього миру, який може зберегти наші думки, наші серця у Христі Ісусі, якщо ми хочемо, щоб Бог цього миру був із нами, і Божий мир охоплював все наше життя, нам потрібно виконувати те, чому ми вчимося, що ми прийняли, що почули і побачили в житті. Ті віруючі із Филип мали почути, побачити і навчитися від апостола Павла. Сьогодні ми теж вчимося і у апостола Павла, і у тих, хто зараз серед нас, брати, наші сестри, віруючі, діти Божі, які живуть так, як навчає їх сам Господь. Тому що будь-яке навчання, воно не складається тільки з теорії. Так, ми вчимося, так, ми приймаємо уроки, так, ми чуємо Слово Боже, так, ми бачимо якісь приклади, але для чого? І апостол Павло говорить, рівно тому, чому ви навчились, рівно те, що ви прийняли, рівно те, що ви почули, оце й робіть. Практика. Практичне виконання Божих заповідей призводять, призводить до щасливого, повноцінного, чудового життя. Тому, щоб нам дійсно навчитися жити, нам потрібно навчитися не тільки приймати інформацію, приймати теорію, правильні слова, правильні істини, але навчитися виконувати їх у своєму практичному житті. Щоб це вже перетворилось на звички. На жаль, у своєму житті ми дуже часто робимо, і це вже перетворюється на звички шкідливі. І це не тільки стосується алкогольної залежності, наркотичної залежності, будь-якої іншої. Це може бути все, що завгодно, що ми звикли робити, але це може відволікати нас від Бога. Це може руйнувати наше життя. Коли, наприклад, нам хочеться чогось, а у мене цього грошей нема, тому я йду, беру кредит, впадаю в залежність, проблеми в моєму житті, але мені хочеться це мати і так далі. Це може бути все, що завгодно. Тому нам варто позбутися цих шкідливих звичок і придбати добрі, гарні звички, вчинки, поступки, вчинки, щоб ми робили рівно те, чому Господь нас навчає.
І останній урок, четвертий урок школи життя, це був урок необмежених можливостей. Життя, яке не обмежене ніяким, е, ніякими е, проблемами, ніякими перешкодами, ніякими обставинами. І, до речі, він говорить про це тут. І ми читаємо, що апостол Павло, знаходячись у в'язниці, він потребував, потребував допомоги зі сторони цих віруючих людей. І він говорить тут тричі про обставини. Він далі говорить, що я дуже зрадів у Господі, що ви нарешті знову почали піклуватися про мене. Ви раніше піклувались та не мали сприятливих обставин. Тобто ці люди, вони хотіли допомогти апостолу, але, на жаль, обставини так склалися несприятливо, що вони не змогли цього зробити. І знову ж таки ми повертаємось до власних бажань. Купа бажань, але обставини можуть так складатися в нашому житті, що вони несприятливі, ми не можемо їх реалізувати. Але дивіться, що як апостол Павло далі застосовує слово обставини другий раз. Кажу не від того, від, кажу не від нужди, бо я навчився бути задоволеним у тих обставинах, у яких знаходжусь. І де він знаходиться? У в'язниці. Чи можемо ми навчитися бути задоволеними, знаходячись у в'язниці? Не знаю. Але апостол, говорячи про себе, він каже, я навчився. Я не те, що воно якось само собою, от я опинився в таких обставинах, у в'язниці, несприятливі обставини. І, і якось я задоволений автоматично. Ні. Звичайно, ми можемо бути незадоволеними. Як? Чому? Господь допустив, я роблю його справу, а Господь допустив такі несприятливі обставини, що я у в'язниці. Як можна взагалі так жити? Але апостол Павло, він каже, я навчився жити у тих обставинах, у яких знаходжусь. Третій раз, коли він застосовує це слово «умію жити і в скруті», «умію жити і в достатку», у кожній і усіх обставинах. Слово «усіх» говорить, що без виключення. Тобто в житті апостола Павло, Павла не було жодної обставини, де він був би незадоволений, де він міг би сказати «все, я більше не можу». Я не можу. До речі, оця фраза, ці слова «я не можу» є шкідником нашому, нашого життя. Коли ми самі себе можемо обмежувати, сказати «Ні, я це не можу». Хтось каже, я не можу кинути палити, я не можу вирватися із полону своїх звичок, я не можу щось зробити своїми бажаннями, я не можу так більше жити. Ми самі себе обмежуємо цими словами «Я не можу». Але апостол Павло, він говорить, я можу. Я усе можу. Я навчився жити у будь-яких обставинах, усіх обставинах, без виключення я можу жити. Чому? Тому що він навчився цьому. І протягом минулого тижня ми так само намагалися разом з апостолом Павлом вчитися жити у тих обставинах, у яких знаходимося. І найголовніше, кульмінацією цього уривка є слова «Усе можу у Христі, який зміцнює мене». Апостол Павло не казав, не е, гордився тим, що дивіться, який я, бо я все можу, я супермен. Ні. Він казав, я все можу, але чому? Але де? У Христі, який зміцнює мене. Одного разу Ісус Христос сказав своїм учням, без мене не можете робити нічого. Без мене будь-які обставини в вашому житті не можете жити, не можете нічого робити. Але апостол Павло каже, якщо я у Христі, то я можу все. Тому що Христос зміцнює мене. У Христі мої бажання. Пам'ятаєте? Тобто я приходжу зі всіми своїми бажаннями, я занурюю себе і свої власні бажання у Христа. І тоді я живу. Тоді Господь допомагає мені контролювати свої бажання, реалізовувати свої бажання, тільки ті, які не шкодять, а благословляють ті добрі бажання, і допомагає, дає сили забути, позбутися руйнівних бажань. Коли я занурюю свої думки у Христа Ісуса і починаю навчатися думати так, як думає Господь. Коли я починаю вчиняти, робити, вчитися так робити, як навчає мене Господь, і всі мої звички, всі мої вчинки, вони рівно такі стають, як і у Христа Ісуса. Коли моє життя не залежить від будь-яких обставин. Коли у всіх обставинах мого життя. І ви знаєте, що ми не можемо контролювати абсолютно всі обставини. Є такі обставини, і ми можемо зараз дивитись на те, що відбувається з нашою країною сьогодні. Ми не можемо це контролювати. Ми не можемо на це вплинути.
Але хай Господь благословить нас навчитися жити, як жив апостол Павло, який сказав: «Усе можу у Христі, який зміцнює мене». Амінь.